Сергій, дві-три поради українцям після того, як вони виїхали за кордон.
По-перше, я думаю, всіх стосується це гроші, де шукати. Тобто я розумію, що всі намагаються якось викрутити, знайти якусь фізичну роботу, цю історію, але я б одразу радив би відмовитись від. Тобто ви можете знайти, але це має бути тимчасова міра, треба всім йти в онлайн. Чому? Ну, зараз немає нічого краще онлайну. Якщо це онлайн, це точно щось зв'язано з блогінгом, бо всі у людей залежність від соціальних мереж. Якщо ти навчишся збирати увагу людей і потім їм продавати корисні для них товари, які вони самі шукають, тобто ти будеш рекламою, яка всюди є, тільки чомусь хтось на ній заробляє, але не ти. Чому? Якщо ця вакансія зараз відкрита, і вона це не останній вагон зараз. Я зараз нічого краще для українців не бачу, коли спілкуюсь з друзями, в якими я приїжджав в Німеччину, коли я був поранений, які починали з нуля. Це люди, яким я зобов'язаний багато чим в житті. І я їм це раджу найближчим. Як порадив і собі, тобто я цим займаюся. І інакшого варіанта, де зараз зароблять, більш стабільного, надійного, де майже нема вкладень, просто навчитися знати, як це робити і робити. Плюс ми створили всю платформу для цього. Ну я взагалі не знаю. Ну це 10 з 10. Тобто є інакші варіанти, але це вже не 10 з 10 варіанти.
Ви щаслива людина?
Ні, я думаю, що погоня за щастям — це абсолютно неможлива річ. Це схоже на куб, де ти постійно шукаєш, що тут я зараз оце зроблю, тут щастя, я зараз оце зроблю, тут щастя. І виходить, ти за кожним кутом шукаєш щастя, а його нема, ти постійно по кубу, по колу бігаєш. Це стан, це перманентний стан, тобто якась ціль досягнув, отримав задоволення, десь розчарувався, десь знову отримав задоволення. І від процесу кайфувати. Ми ж розмовляли сьогодні за це, що як тільки ти досягаєш цілі, ти ж не розчаровуєшся. Все. Просто навчитись від процесу насолоджуватись і не дуже втикати в те, що нам нав'язують в соцмережах, якесь суперуспішне життя. Це ж тільки картинка, а насправді його немає. Всі переживають однакові стани. Ми всі однакові, всі занудні, всі періодично душні, розчаровані і так далі. Коли ти розумієш, що ти можеш померти, і твоє життя завтра закінчиться або ж зараз закінчиться, ти починаєш цінувати кожен абсолютно момент в житті. Просто нав'язано, що людина з проблемами живе якесь недостойне погане життя, але ми проживаємо одне й те саме життя з одними і те самими емоціями, впливає тільки твоє відношення. То треба працювати над відношенням до життя.
Дякую за те, що завітали до нас і дали дуже корисний інформаційний контент.
Та будь ласка.
Друзі, дякую за те, що додивились до кінця. Ставте лайк, якщо хочете, щоб було більш корисного контенту.
А щастя — це вміння насолоджуватись процесом, в якій би точці життя ви не були. Слава всім українцям, які досі тримаються.